Електронна звітність – що це таке, і як її подавати для платників податків. Дане питання тепер номер один. Ті, хто звик подавати таку документацію у паперовому вигляді, панікують. Однак чем не приходять на так звані майстер-класи відмін доходівців, адже вчитися є чому тільки хочу навчитися по електронних ключах, по електронній звітності. І по створенню документів відправлення звітності у міські податкові подібні семінари проводять щотижня. До роз'яснень залучили усіх можливих працівників, адже роботи справді багато. Тим паче, що цього року доводиться приймати ще річну звітність по єдиному соціальному внеску, яка торік була у компетенції пенсійного фонду. Тож відвідуваність до 2,5 тисяч платників щодня для міндоходівців уже норма. Головне кажуть, переконати платників податків в тому, що електронна звітність це простіше та легше, причому роз'яснюваль. Цю новацію міндоходівці готові як через практичні бесіди, так і в телефонному режимі. Він саме у форматі практичних порад практичного відкриваємо зараз на, на екрані дію, кожну конкретну дію і відповідно нюанси, чи ті помилки, чи ті якісь інші неточності, які можуть виникати у платника податків, щоб він сам перед сам побачив, почав це робити. Ми ще запровадили такий, підготували необхідну кількість працівників наших, які в телефонному режимі. Прошу платників дзвонити, зокрема, зараз податок на додану вартість підходить, звітність єдиний соціальний міст, дзвонити в приймальню. і з, з приймальні вони будуть з'єднані з компетентним працівником, який в телефонному режимі. Податкові інспекції міндоходів заявляють, до живого спілкування готові завжди. Тому подібні семінари проводитимуть і надалі.